Технологія успіху. Чому коледж – це більше, ніж просто пари? Це подкаст Вінниччини, і сьогодні ми розвінчуємо міфи. Багато хто вважає, що коледж – це лекції, заліки та диплом. Але чи це все? Власне, сьогодні ми говоримо, що формує справжнього лідера, і допоможе нам у цьому розібратися директорка Вінницького технічного фахового коледжу Світлана Василюк. Пані Світлано, мої вітання.
Вітаю.
Ми звикли вважати, що вільний час – це свобода від навчання. Насправді, у сучасному коледжі це навпаки свобода для навчання. Тож, якщо говорити про ось такі матерії, наскільки сьогодні сучасний студент може реалізуватися поза лекційною залою?
Ну, питання досить цікаве, і я завжди говорю про те, що наш коледж є студентоорієнтованим коледжем, і ми не тільки навчаємо, а ми формуємо, е, ну, фактично лідера в житті, тому що я вважаю, що ем, кожна, кожна людина – це свого роду лідер в тій чи іншій професії, галузі там і так далі. Тому сьогодні в нашому коледжі студенти, які до нас приходять на навчання, можуть себе знайти в будь-якій сфері. Чи то художня самодіяльність, чи то вокальний ансамбль, чи то театральна студія, чи то спортивні секції, волейбол, футбол, бадмінтон, теніс, шахи і так далі. Багатьом студентам це заходить їхньою мовою, і вони витрачають свій вільний час не тільки для того, щоб щось підготуватися до пар, але і для того, щоб якось реалізувати себе от в цій вільній зоні їхнього життя. І я вважаю, що це абсолютно правильно.
А сьогодні при вступі часто абітурієнти запитують саме про там спортивні секції, театральні секції. І як ви можете охарактеризувати ось такий тренд?
Ну, в принципі, студенти, верніше, абітурієнти цікавляться тим, що є в коледжі, окрім навчання. І справа в тому, що коли у нас відбуваються дні відкритих дверей, і, в принципі, в тій інформаційній кампанії, які ми проводимо, ми завжди розповідаємо про те, що не тільки студент у нас займається в навчальних аудиторіях і гризе граніт науки, але й може себе реалізувати у такій вільній зоні і знайти свої уподобання, окрім занять. І, ви знаєте, коли ми говоримо з батьками, ми звертаємо на це увагу, що коледж потрібно обирати не тільки за рівнем, скажімо, тих освітніх послуг, які він надає, а і за тією позакласною гуртковою роботою, яка є в колективі. Тому що саме отака робота, вона, знаєте, вона формує команду, вона формує лідера, вона навчає е, трудитися.
Тобто не просто, скажімо, ти прийшов, поспівав і так далі. А для того, щоб вийти на сцену, потрібно добре, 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 добре зробити те, щоб це було не соромно ні самому собі, ні, ні, наприклад, тим, хто сидить в залі. Да? Точно так же і спортивні гуртки і так далі. Тобто це така командна лідерська робота, яка багато чого змінює в сьогоднішніх студентах.
Пані Світлано, а скажіть, чому сьогодні дозвілля – це вже не просто про розваги, а це інвестиція у майбутнє фахівця?
Ну, фактично, я погоджуюсь з тим, що ми інвестуємо сьогодні і у фахівця, і у людину. І багато заходів, які ми проводимо, це не тільки художня самодіяльність і спорт, це зустрічі з нашими роботодавцями, це різноманітні професійні форуми, на яких наші студенти можуть мати можливість і мають таку можливість зустрітися з роботодавцями і, зроби, і зустрітися з нашими випускниками. І знаєте, у нас нещодавно пройшов один із таких форумів, ем, і були запрошені форум електротехніків, електромеханіків, і були запрошені наші випускники успішні, які закінчували в різні часи наш коледж. І коли я їм задавала питання, скажіть, будь ласка, а про що ви шкодуєте, що ви не зробили в коледжі? Вони відповідали, що потрібно було ходити на заняття, що потрібно було не пропускати, потрібно було брати участь у всіх гуртках, які тільки у вас є. Жалкую, що не співав, хоча міг. Жалкую, що не грав в волейбол, волейбол, хоча міг. Тобто, розумієте, така, таке спілкування і такі, такі можливості побачити своїх випускників уже через призму дорослих людей, які в цьому житті чогось досягли, це е, така родзинка нашого коледжу, і це дійсно інвестиція в майбутнє, таке живе спілкування.
Зараз бізнес вимагає від студентів конкретних знань, не лише теоретичних, а й практичних. А чи можете ви назвати такі практичні скіли, які використовуються під час, можливо, практики безпосередньо на виробництві, або вже коли студенти влаштовуються на роботу, і ось та позакласна робота, яка відбувається у вашому коледжі, також допомагає в майбутньому вже початківцям, працівникам?
Ну, в принципі, ви знаєте, у нас такі всеохоплюючі процеси. Ми сьогодні говоримо, що людина для чого, для того, щоб добитися чогось в житті, вона розуміє, верніше, повинна розуміти, чого вона хоче. Да? І от саме, якби, коли ми спілкуємося з роботодавцями, а у нас працюють ради роботодавців, ми розуміємо, що їм потрібно для того, щоб До них прийшов сучасний креативний працівник. І працівник, як правило, знаєте, з точки зору таких людяних якостей. Тому, коли наші діти йдуть на практику, вони навчаються не тільки працювати, але беруть таку активну участь в роботі підприємства. І що характерно, що ми з минулого року ввели такий публічний захист практики, діти готують презентації, вони показують, чим вони займалися, що вони отримали нового. В захисті практики у нас приймає участь як керівник від практики з коледжу, так і з того підприємства, коли куди попав наш студент. І у нас є якби такі випадки, коли безпосередньо при захисті практики, а потім і дипломного проекту присутні роботодавці, вони вже зразу відбирають наших випускників. Тобто тут, знаєте, грає таку роль і якби і людські якості людини, і ті знання, які він отримує в коледжі. Так вони свої скіли прокачують на цих вільних зонах, і потім якби для себе обирають свого траєкторію свого власного успіху. І я думаю, що в цьому коледж їм сприяє дуже, дуже сильно.
А які на сьогодні найпопулярніші і серед роботодавців, і серед студентів спеціальності, які пропонує ваш коледж, і, можливо, під час практики, от звіту, про що ви тільки що розповідали, чи був якийсь такий захист, який вразив вас, до прикладу, найбільше?
Ну, я чесно скажу, що е, наші студенти, е, вони обирають ту спеціальність, яка близька саме їм. Да? У нас всі вісім спеціальностей, всі сучасні, і комп'ютерна інженерія, і фінансові спеціальності, оціночна діяльність, фінанси. В цьому році ми відкрили менеджмент, нову спеціальність, і радіотехнічні спеціальності, телекомунікації, радіотехніка, симбіоз телекомунікації, радіотехніки, і логістика, транспортні технології, електротехніка, електромеханіка. Вони всі спеціальності, які потрібні сьогодні і яких не вистачає на ринку праці, а в подальшому це будуть надзвичайно серйозні спеціальності, особливо коли буде мова йти про відновлення України. Тобто ми фактично готуємо працівників, які себе зарекомендують уже в майбутньому. Сьогодні захист курсових і дипломів кожного студента – це, знаєте, такий театр одного актора. І, в принципі, ну, запам'ятовуються всі захисти, особливо навіть ті, хто якось, ну, можливо, трошки сачкував на парах, але піднапрягся і захистив свій диплом на гарну оцінку.
Не можу згадати сьогодні, щоб хтось якось окремо мені сподобався, але захисти у нас всі цікаві, всі цікаві, без винятку.
А як вони відбуваються? Це якась відеопрезентація, це те, що вони навчалися, власне, під час виробництва, але як це відбувається для того, щоб потенційні ваші майбутні студенти також розуміли, що на них чекає?
Ну, у нас, в принципі, практика, захист практики відбувається з відеопрезентацією. Так, що вони робили на практиці і так далі. Навіть от ми в цьому році вирішили, що, скажімо, наші логісти, якщо вони, наприклад, у них, скажімо, тема курсової роботи, там маршрут від Вінниці до Немірова, то він має сісти в цей автобус, проїхатися, подивитися, що цікавого його очікує, скажімо, на цьому маршруті. Да? Тобто практичне застосування своїх знань. А дипломні проекти у нас теж це відео фактично презентації індивідуальних цікавих проект, проектів по всім цим спеціальностям, які є. І е, у нас е, ну, надзвичайно багато цікавих тем, які є сучасними, креативними і які, над якими студенти працюють із задоволенням. Не просто відпрацьовують диплом, тому що треба його отримати, да, а працюють із задоволенням, шукають щось нові, якісь моменти, е, можливо, і підключають штучний інтелект і так далі, але проявляють такі студентські навички для того, щоб класно, по-сучасному захистити свої роботи.
Ви згадали про штучний інтелект. А як взагалі викладачі вашого коледжу ставляться до студентів, які використовують штучний інтелект? І, власне, чи самі викладачі його використовують?
Знаєте, у нас ми фактично є, ну, скажімо, одним із головних коледжів в багатьох всеукраїнських проєктах з академічної доброчесності. І ми говоримо про те, що сьогодні академічна доброчесність – це основа якості освіти, да? Добро і чесність. Тобто е, курсові роботи перевіряються на плагіат, і якщо використаний штучний інтелект, то варіанти можливі такі, що ми їх повертаємо на доопрацювання і так далі. Да? Дипломні роботи однозначно перевіряються на плагіат, і теж, якщо є використання штучного інтелекту, тут можуть бути питання, тому що в написанні своїх курсових і дипломних проєктів студент має використовувати і писати ті джерела, які були використані в його роботі. Тому якби ми, викладачі у нас практично всі чітко розуміють, що таке академічна доброчесність, працюють над цим питанням. До речі, ми буквально от в п'ятницю виграли ще один дуже цікавий всеукраїнський проект з академічної доброчесності. Наш коледж відібраний як один із основних в реалізації цього проекту. У нас працює бюро студентське академічної доброчесності, і студенти можуть пройтися з такими лекціями для студентів, розповісти, що таке, що таке академічна доброчесність, що потрібно робити, щоб бути доброчесним в освіті, які результати і наслідки цього. Тобто, ну, це така історія, яка сьогодні є однією із фішок нашого навчального закладу.
Ви сказали, що ви одинадцять, а скільки загалом брали навчальних закладів у цьому конкурсі?
Десь біля чотирьохсот.
Тобто це дуже крутий результат.
Да, це дуже крутий результат.
Ну, власне, я вас і вітаю з цим.
Да, дякую, дякую.
<laughs> Пані Світлано, якщо говорити про е, хакатон, до прикладу, або тематичні олімпіади, як вони готують студентів до, готують їх до вже роботи, до того, що вони незабаром будуть працевлаштовані?
Знаєте, у нас є такі спеціальності, які потрібно робити руками. Наприклад, радіотехніка, да, електромеханіка. Це те, що електротехніка, те, що потрібно робити руками. Тобто вміти паяти, вміти конструювати, вміти, скажімо, зробити якусь деталь, презентувати і так далі. І я сьогодні надзвичайно пишаюся тим, що в минулому році ми виграли дуже потужний грант в нашій громадській організації Подільська агенція регіонального розвитку Makerspace. Це така STEM-лабораторія, яка сьогодні дає можливі-, можливість студентам руками пропрацювати і зробити те, що вони хочуть. На три де принтері, на плотері, там, е, у нас є червоно, червоні паяльні лампи, е, фрезерні станки і так далі. Можна самому прийти в цю STEM-лабораторію і зробити щось таке цікаве. Тому ми завжди беремо участь в цих хакатонах. Наприклад, Одеський хакатон, наш Вінницький міський хакатон, де ми були переможцями, тому що вміємо паяти, вміємо робити своїми руками і, більше того, показати командну роботу і презентувати свій якби результат своєї роботи. Тому це надзвичайно от практична така робота в коледжі. Це знову ми говоримо про вільний час. Да? У нас в нашу студію, нашу студію Makerspace діти йдуть просто з задоволенням. І фактично вона ніколи не пустує, тому що там працюють наші викладачі, які саме зі студентами роблять те, що їм цікаво, і потім презентують ці самі наші проекти.
Ще хочеться поговорити про заохочення для перевиконання, так би мовити, плану, тому що, зрозуміло, є стандарт, є графік, план навчання, але мало тих знань, які сьогодні студенти отримують безпосередньо за партами, а ще потрібно додатково працювати. Як заохочуєте для того, щоб вони виконували якісь додаткові факультативи?
Ну, дивіться, у нас, ну ви розумієте, що кожен студент хоче отримувати стипендію. І для того, щоб це було якби правильно і чітко, у нас є положення про студентський рейтинг. Тобто для того, щоб отримати стипендію, не просто потрібно ходити на пари, захищати дипломні проекти чи курсові проекти. Потрібно ще Реалізовувати себе от саме в цей вільний дозвільний час. Тобто, якщо, наприклад, у нас бувають такі випадки, що студент-відмінник просто навчається, а стипендію може не отримувати і не попасти в цей рейтинг, тому що немає додаткових балів саме у цього вільного студентського життя. Тому у нас є така мотиваційна історія, як п'ятдесят найкращих студентів нашого коледжу, які після закінчення навчання в кінці навчального року отримують дипломи. І е, якби ми е, в актовій залі збираємо студентів і при них вручаємо ці дипломи, мотивуючи інших навчатися, брати участь в поза, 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 поза навчальному житті, скажімо так, і реалізовувати свої амбіції не тільки, скажімо, під час навчання, але і під час вільного свого часу. От такий студентський рейтинг. До речі, у нас є рейтинг викладачів. Якщо у нас студентів п'ятдесят, то рейтинг викладачів двадцять п'ять найкращих, рейтинг двадцять п'ять топ. Ми теж вручали на День вчителя такі дипломи, тому якби мотивація є і для викладачів, і для студентів.
А що стосується студентів, це не тільки мова про навчання, це також і про спортивні успіхи, і творчі успіхи, наскільки я розумію.
Ну, абсолютно правильно, тому що от я вам приведу приклад, що в минулому році наш коледж зайняв перше місце в спортивній спартакіаді серед коледжів Вінниччини. Ми зайняли перше місце по волейболу на Україні. І сьогодні, до речі, наша команда спортивна в Києві захищає інтереси коледжу з волейболу, шахів і буде боротися за призові місця в Всеукраїнській олімпіаді. Тобто це мотивує, і це теж додаткові рейтинги, додаткові бали до отримання стипендії.
Пані Світлано, знаю, що в вашому коледжі є така неформальна е, цитата, гасло, що головне не завантажити, а мотивувати. Власне, е, ваше бачення, яким має бути результат ось цього е, мотивування? Е, це перемога на якихось міжнародних конкурсах, чи це, можливо, реалізація студента, е, його якась ініціатива? Як це відбувається у вашому коледжі?
Ну, ви знаєте, тут можна трактувати по-різному. Ми беремо участь і в міжнародних конкурсах, і в всеукраїнських конкурсах, і в різноманітних олімпіадах. Самі проводимо різноманітні конкурси і для студентства, і для викладачів. Тому це теж така мотиваційна історія, яка дає можливість проаналізувати якісь, скажімо, ситуації, які складаються в житті наших студентів, і прийняти рішення. І знаєте, коли ми нагороджуємо на загал переможців олімпіад, нагороджуємо на загал переможців хакатонів, переможців конкурсів. Це мотивує інших робити точно так же. Тобто, я думаю, що кожному сьогодні приємно вийти на сцену, отримати диплом чи отримати якусь подяку і показати, що я доклав до цього багато зусиль, щоб стати саме тим, ким я сьогодні став. Це надзвичайно мотивує. І я вам хочу сказати, що у нас надзвичайно активні студенти, їм нічого не потрібно придумувати, вони самі безпосередньо беруть участь у всіх тих заходах, які у нас відбуваються, з величезним задоволенням. І, до прикладу, приведу, нещодавно на минулому тижні у нас відбувся студентський огляд художньої самодіяльності. Ви знаєте, я за три роки своєї праці такого феєричного огляду ще не бачила, коли мотива-, мотив-, були вмотивовані і групи, і викладачі, і виконавці. І коли ми підводили підсумки, це просто неймовірна історія емоцій була в нашому, в нашій актовій залі.
Пані Світлано, а що порадите абітурієнтам, які лише вибирають е, свій шлях, коледж, е, з чого потрібно починати?
Знаєте, я думаю, що потрібно починати, по-перше, прийти в коледж, да, подивитися на сам коледж, по-друге, запитати, чим займаються студенти, окрім навчання. Тобто, якщо в коледжі є, скажімо, цікаві гуртки, цікаві якісь студії, цікаві проблемні групи, як у нас, наприклад, да, спортивні секції і так далі, де кожен студент може себе реалізувати ще, окрім навчання, в такий коледж потрібно йти обов'язково і ставати його студентом.
Власне, зараз є можливість. Знаю, що п'ятнадцятого листопада у вас відбудеться День відкритих дверей, де майбутні студенти та їхні батьки можуть доторкнутися до того, що на них очікує. Тож розкажіть детальніше.
Ви знаєте, у нас двічі на рік ми проводимо День відкритих дверей, це осінній і весняний. Це надзвичайно така, знаєте, красива історія презентації нашого учбового закладу. Це зустріч з педагогічним колективом, це зустріч з адміністрацією батьків, це питання, які можна задати, отримати відповіді. Це різноманітні майстри, майстер-класи по спеціальностям, які у нас є. Це екскурсія коледжем. Тобто це така достовірна інформація, яку ви не знайдете просто в якихось джерелах, а іде живе спілкування з нашими абітурієнтами. Тому я, користуючись нагодою, запрошую всіх бажаючих п'ятнадцятого листопада до нас на День відкритих дверей, де ви можете доторкнутися е, і поспілкуватися з учасниками освітнього процесу і безпосередньо з нашими викладачами і студентами.
Ну і від себе наостанок додам, що телеканал Вінниччина також обов'язково доєднається, тому що це не просто інформаційний захід, це захід, це насправді дуже цікаво, пізнавально.
Дякую.
Тому і нашим глядачам також рекомендуємо відвідати День відкритих дверей в технічному фаховому коледжі.
Я ще хочу сказати, що, ви знаєте, у нас є такий слоган для нашого коледжу: «Працюємо разом, перемагаємо з Україною». Тому, коли робота в радість і коли ви робите те, що ви любите, і любите те, що ви робите, це дає прекрасний результат. Тому я дякую.
І ще хочу, оскільки ви сказали, перемагаємо разом, хочу сказати, що ви проводите ще неймовірну волонтерську роботу.
Так.
Це також дуже важливо і для...
Так, да. Ми волонтеримо, да, техноволонтери наші, до речі, наші студенти, от першокурсники, другий курс, третій курс, вони всі волонтерять, вони роблять для наших Збройних сил України певні інструменти, які підтримують життєдіяльність наших військових. Тому це один, один із ще моментів реалізації студентів в нашому коледжі.
Пані Світлано, дякую вам за розмову і ще раз запрошуємо майбутніх студентів на День відкритих дверей. Це був подкаст Вінниччини.